Слідом за рекордними повенями до бразильського міста Порту-Алегрі прийшло ще одне лихо – грабежі та мародерство. Поліція патрулює вулиці на катерах.
Então estamos, desde os primeiros dias, efetuando esse patrulhamento e esse policiamento ostensivo nas áreas de difícil acesso.
З перших днів повені ми патрулюємо і охороняємо важкодоступні райони. Тільки за допомогою катерів та гідроциклів можна дати відсіч мародерам. Завдяки присутності поліції зменшується кількість крадіжок і пограбувань, знижується рівень злочинності.
E aí somente com embarcações e motos aquáticas para.
Зливи почалися близько 2 тижнів тому. Минулими вихідними випало ще більше опадів, і за даними метеорологів, поки що вони не припиняться. У роботі поліції за таких умов є свої труднощі.
Toda a área urbana da cidade está coberta, então há dificuldades de obstáculos aí que enfrentamos toda hora.
Уся територія міста під водою. Ми постійно натикаємося на дорожні знаки, сміттєві баки та затоплений транспорт.
Водночас кількість загиблих унаслідок злив зросла до 143. Такі офіційні дані влади. Найімовірніше, вона й далі зростатиме, оскільки є зниклі безвісти.